А от якщо ви прагнете усамітнитися або відпочити у спокої і тиші, наша наступна інформація саме для вас.
Чорне море та Дніпро-Бузький лиман. Між ними всього вузька смужка білосніжного піску. Таке можна побачити тільки на Кінбурнській косі.
Тут неймовірний захід сонця і краєвиди, за якими їдуть навіть зірки шоу-бізнесу. Дивіться продовження мого путівника і поки ще тепло, збирайтесь у дорогу.
Мертве море по Кінбурнському, про яке сніданок розповідав учора, розташоване на іншому кінці півострова біля села Геройське. Саме через нього пролягає другий шлях на Кінбурн – небезпечний та часто неможливий. Цивілізація закінчується тут, у Геройському, коли асфальт український, яким би він не був, перетворюється на асфальт кінбурнський, тобто пісок. Самостійно навіть на серйозних автівках тут не проїдеш. Місцеві із цього користуються і пропонують провести на кінець коси. Ціна – як домовитись. На сафарі зовсім не до Африки. Дивіться далі. На цілий день ось це наш транспорт, це УАЗик, і саме ним ми будемо пересуватися косою. Звичайно, хитає добре. Найголовніше та найкрасивіше місце на косі. Такого ви ще не бачили. Щоб доїхати до самого кінця коси, УАЗика мало, тому пересідаємо на човен. По праву руку Майський острів, він рукотворний. Колись тут була військова база, страшенно секретна. Зараз усього декілька охоронців, старі казарми і сотні птахів. А ось і найголовніша мета нашої подорожі – шпиль Кінбурнської коси. Одна нога у лимані, друга у Чорному морі. Я стою на місці, де Дніпро-Бузький лиман впадає у Чорне море. Це самісінький кінець Кінбурнської коси. Непрозорий, але теплий лиман. Чисте і таке, ух, холодне море. Тут так можна до безкінечності гратися, і це неймовірні відчуття, ви просто собі не можете уявити. Тут настільки красиво, що, здається, час зупинився і далі нікуди не треба поспішати. Саме за цими відчуттями сюди і приїжджають туристи, серед яких навіть зірки шоу-бізнесу. Хатинка Жанни Агузарової та дача Анастасії Стоцької на Кінбурні просто зараз. На косі у місцевої жительки Ірини дача, поруч море, степ та зіркові сусіди.
Здесь Кузьмин был в начале девяностых, Хавтан приезжал. Потом мы Меладзе здесь встретили.
Ми розраховували побачити величезні будинки та декількаметрові паркани, але дачі у зірок виявились інакшими.
Это у нас дача Жанны Агузаровой, которую она приобрела в девяносто восьмом году. Но за все это время она приезжала всего один раз. А это дача Саши Степаненко из группы «Браво».
Да, это уже шикарный дом, это они его отремонтировали, вы видели, как он раньше выглядел.
Влітку на косу за диким відпочинком приїжджає навіть Анастасія Стоцька. Живе, каже Ірина, ось тут.
Ну вот три дня назад мы их в магазине встретили. Настя со своим мальчиком была.
Вдома співачку сніданок не застав, але вибір місця для відпочинку ми абсолютно підтримуємо. Подивіться лише, які тут заходи сонця. Кінбурнська коса – це абсолютно унікальне місце. Сюди варто приїхати, аби зрозуміти, за враженнями та краєвидами, від яких серце починає битися частіше, перетинати український кордон зовсім не обов'язково.